Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наш двохкорпусний плуг на мінітрактор з мотоблока, мототрактор, мінітрактора різні. Тобто ось такі ми виготовляємо плуги двохкорпусні. От, ось таким чином він ставиться на нашу прицепну сіргу під палець, тобто можна замовити кріплення під трьохточку, є опорне колесико, ось таким чином воно тут стоїть. І корпуса регулюються, ширину захвату регулюємо. Зараз плуг не відрегульований, так що не розказуйте мені там, що щось не так там десь стоїть, тобто все регулюється по ґрунту. І ось хочу показати, як зразу зроблено, що перенахилений плуг, коли трактор буде стояти на рівній ділянці, плуг буде завалений, чи на рівному асфальті, плуг буде завалений на ліву сторону. Ось таким чином, коли трактор в'їжджає в це, воно все вирівнюється. Тобто плуг стає рівненький. Полиці робимо самі, а леміхи беремо Велес Агро Одеса. Тільки Велес Агро, більш нікого ми не ставимо. Ось такі фірмові, надійні, перевірені часом. Ось наша прицепна сірга така. Прицепив для того, щоб показати, як вона буде чіплятися до плуга. Що плуг перекошується на одну сторону, якщо ззаді стоїмо за трактором, на ліву сторону. Ну, як все в великих тракторцях. І так же само є регулювання на навісці, якщо треба ще більший кут задати, це все можна зробити. Кого цікавить замовлення плугів, телефон залишаю у підписі, телефонуйте, замовляйте, зробимо вам плуга. Однокорпусні, двокорпусні. Чому двокорпусний плуг? Як хазяїн каже, один корпус я завжди можу зняти і орати одним корпусом, а якщо легкі ґрунти, завжди можу доставити два корпуси. Другого корпуса і орати. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.